На щорічній підсумковій зустрічі з підприємцями, учасниками проекту «Найкраще дітям» заступник міського голови Валентина Берлін відзначила вагому роль малого і середнього бізнесу в усіх муніципальних соціальних проектах, які допомагають сьогодні виживати найуразливішим верствам населення – ветеранам, дітям пільгових категорій, багатодітним родинам та тим, хто виховує дітей з тяжкими недугами. Саме остання категорія забезпечена дисконтом зі знижкою від п'яти до тридцяти відсотків на товари і послуги в об'єктах бізнесу, охоплених проектом «Найкраще дітям».
Можна багато про це говорити, хтось буде казати, що це дуже мало. От. Але я так думаю, що починати все рівно потрібно було з чогось. І от те, що сьогодні ви робите, це дуже знаково і за що всім вам низький уклін.
Сім років тому на День Святого Миколая акція «Найкраще дітям» об'єднала дев'ятнадцять підприємців із торговельної та аптечної сфер міста. У дві тисячі чотирнадцятому році їх вже вісімдесят два. Сьогодні понад двісті об'єктів бізнесу обслуговують родини, які мають дисконтні картки проекту. У поточному році вони надали їм знижок на суму майже чотириста тисяч гривень. Координатори проекту із допомогою анкетування вивчають думки користувачів дисконту про якість обслуговування та найбільш потрібних їм послуг.
Цей рік, дві тисячі чотирнадцятий, він е, саме і відзначений тим, що е, когорту учасників муніципального проєкту було поповнено е, шістнадцятими суб'єктами господарювання, із яких лише два – це мережа магазин, дитячих магазинів «Сімба» і «Універсам Будьмо друзями», це е, об'єкти торгівлі, а інші чотирнадцять – це саме суб'єкти господарювання з надання побутових послуг. І е, якраз переважна більшість – це перукарні.
У рейтингу сумлінних, відповідальних та доступних учасників проекту мережа аптек «Гален», гіпермаркет «Епіцентр К», мережі «Простор», «Дивоцвіт», торгова мережа Криворізького міськмолокозаводу номер один та ще ряд об'єктів бізнесу. Рівень якості обслуговування споживачів проекту досліджували і в міському управлінні праці та соцзахисту населення.
Слова подяки найкращим суб'єктам висловили це ПАТ «Криворізький міськмолокозавод номер один», мережу аптек «Гален», майстерню з ремонту одягу «Похиленко» за адресою вулиця Лісового, дев'ять, майстерню з виготовлення ключів та ремонту взуття за адресою Лісового, чотирнадцять А, аптеки мережі «Медсервіс», мережу магазинів «Єва», магазин «Простор», особливо відзначили на зупинки біля кінотеатру «Жовтень» цей магазин, магазин «Дивоцвіт», продовольчий магазин «Харчі» за вулицю Лисака, шість А, магазин «Дивоцвіт», магазин «Перлина».
За результатами опитування дев'яносто відсотків сімей користуються акційним дисконтом. З них понад вісімдесят відсотків задоволені наданими послугами. Серед пропозицій побажання від родин, які виховують дітей-інвалідів, збільшити відсоток знижки на ліки, адже вони їх дуже потребують. Є й прохання залучити до проекту більше продуктових магазинів.
Это существенная помощь, и поэтому хотелось бы поблагодарить всех предпринимателей нашего города, которые с открытым сердцем восприняли такую программу и которые на данный момент Продолжают как бы поддерживать эту программу, потому что это благотворительное, очень, ну, как бы выгодное для семей дело, очень нужное дело. Я думаю, мне хочется им пожелать всем здоровья, благополучия и, конечно, бы, чтобы эта программа не заканчивалась.
Один із найперших учасників проекту «Найкраще дітям» – магазин промтоварів «Юпітер». У зв'язку з тим, що магазин переїхав, його директорка звернулась до пільгової категорії криворіжців.
Мы находимся сейчас на площади Освобождения по улице Карла Маркса, сорок семь. Название у нас од- осталось то же самое, магазин «Юпитер». Э, В этом году у нас обслужилось э, детей-инвалидов более двухсот э, человек. И в связи с тем, что мы сейчас приехали, и многие не знают, что мы находимся на новом месте, мы приглашаем всех туда. Также просим прийти новых покупателей. Значит, у нас в магазине практически все группы товаров, и спорттовары, есть товары для реабилитации деток-инвалидов и вообще на все группы ко- м, населения, которые имеют льготы, инвалиды войны, участники. Ну, мы всем делаем скидки.